Так, доброго дня всім добрим людям. Тут багато точиться дебатів в павутині з приводу того, що за Вовину так звану тисячу, яку пообіцяли на сьогоднішній день людям виплатити. Ну, позиція моя незмінна. Стадіон і фактично конфіскація майна зелених піонерів. Тепер стосовно цієї тисячі. Багато людей пише, що це тисяча, це цифрова гривня, що її не поміняєш, вона обмежена в використанні, що люди хочуть, верніше держава хоче зібрати персональні дані. Найдуться ідіоти, які за тисячу гривень продадуть свої конфіденційні дані, що це обман, що це зроблено для підкупу виборців, для того і так далі, і тому подібне. І є навіть такі коментарі, що цього не хватить на місяць за опалення. Ну, по-перше, звертаю вашу увагу на те, що держава Україна своїми грошима, як окремий суб'єкт права, що хоче, то і робить. Хоче вона виплатити тисячу гривень кожному, ну це її право, є в неї така можливість виплатити, ну то хай виплачує. Ви то яким боком до чужих грошей. Ці гроші будуть ті ваші в той момент, коли ви їх отримаєте на свій картковий рахунок чи на рахунок. От і все. Це тільки після того ці гроші стають ваші. Всі ці обговорення чужих грошей, ну я навіть не знаю, як це назвати, це правовим божевіллям, воно, з моєї точки зору, це і є правове божевілля, яке впарено народу, і цей народ тішиться, має можливість про щось там говорити, в тому числі і про ту тисячу. Вже два дня весь ефір на планеті Україна, як я кажу, загаджений цією однією тисячою, всі на ній піаряться. Це перше. Друге, стосовно обмеження цих грошей в функції розпорядження, а саме, що ви не можете витратити, так віртуальні гроші, вони на сьогоднішній день не мають такої ваги, як класично описані зі всіма їх функціями, там накопичення, збереження і так далі. Ну, власник може обмежити своє майно, а власником цих грошей є держава Україна, вона може обмежити вас в розпорядженні цим, оскільки вона вам дає це майно, і, а гроші це є майно в розумінні Європейської конвенції з прав людини та інших. Вона має право обмежити вас в цьому використанні свого майна. Це друге. Ну і третє, що е, хочеться звернути увагу, оскільки багато, що це підкуп виборців, там, е, збір конфіденційних даних і так далі. Ну, стосовно підкупу виборців, ну, Виборець у нас, в принципі, як я кажу, табунний, тому табун важко підкупити в цілому. Кожного, зокрема, якщо людина має свої погляди, має свою волю і так далі, то її дуже важко підкупити. Ну, як показали останні дані, а я звернуся все-таки до того, що говорив такий собі Данілов Луганський, потім, будучи секретарем Ради національної безпеки і оборони, то я приблизно зацитую його майже дослівно. Президента і всю владу в Україні призначає Путін. Ми не обираємо, ми голосуємо за тих, кого нам підсунуть наші вороги. Російські політтехнологи прямо кажуть, дайте нам засоби масової інформації, і виборці оберуть президентом табуретку. Якщо вони це роблять у США, то в Україні це аксіома і не потребує доказів. А назвати український народ аморальним – це пропаганда російських спецслужб. Агентів спецслужб потрібно виявляти, травити, травити і травити. Ну, це, це практично дослівні слова Данілова. Тепер стосовно е, того, що е, збираються персональні дані. Ну, е, якщо хтось розуміється в аналітиці, то скажу вам так, що персональні дані всі ваші можна зібрати буквально за дві-три години роботи, і для цього не потрібно великих знань. Для цього потрібно е, знайти ваш розрахунковий рахунок в банку, а це дуже просто робиться через запит в Д П І, де всі розрахункові рахунки на всіх людей чи фізичних осіб, як правильно вони там кажуть, фізичних осіб, бо людина, яка вступила в цивільно-правові відносини, вже є фізичною особою. Тому е, по розрахунковому рахунку, по аналізу вашого мобільного телефону, а практично в кожної на сьогоднішній день людини є як мінімум один мобільний телефон, тобто через мобільний оператор друге і третє, піти в ЗАГС чи РАГС, як вони там правильно називаються зараз, і взяти довідку про вас, про вас як по, по коду вашому. Проаналізувавши ті всі дані, все, все інше становиться на дев'яносто відсотків про вас все і так ясно. Ну, тому стосовно того тепер, що брати ці гроші чи не брати. Ну, якщо держава ці гроші дає і витрачати на цілі, я вважаю, що їх потрібно брати. Ну, може хтось гидувати чи брезгувати, як кажуть е, рязанським діалектом української слова, оскільки е, інколи гідність людини не дозволяє їй отримувати гроші від свого гнобителя, а саме держави всі сучасні є гнобителями народу. Ну, нічого нового я не придумав, так воно і є. Тому е, право вибору за вами, це ваша воля. Від вашої волі це все і залежить. Рівно як продаватися за цю тисячу гривень на виборах чи не продаватися. Ну, це ваша воля, це ваш вибір. Наслідки ви спостерігаєте сьогодні від вашого вибору. Надіюсь, що всі починають розуміти наслідки вибору і продажності багатьох членів українського народу. Ну і наступне, куди її потратити. Якщо ви берете цю тисячу гривень і не знаєте її куди потратити, то однією з складових там є на благодійність ви можете потратити. Благодійність не обов'язково перечисляти на З С У чи перечисляти на громадські об'єднання. Можна перечислити гроші на реальну благодійність, а саме на пам'ятник споконвічним українцям, який буде збудований, і ви можете спокійно отримати в будь-яку мить ваш звіт про використані, перечислені ваші гроші. Для того, щоб ви мали можливість таки перечислити на цей пам'ятник споконвічним українцям кошти, я в першому коменті скину реквізити для того, щоб ви мали можливість туди перечисляти. Дякую всім за розуміння, за коротку лекцію. Будьте здорові, всього доброго.